Прокуратура Івано-Франківської області має нового очільника. Ним став закарпатець Владислав Братюк. Нового прокурора Прикарпаття представив заступник генпрокурора України Анатолій Матіос.
Братюк Владислав Петрович призначений прокурором Івано-Франківської області з конституційним терміном повноважень на п'ять років. У зв'язку з чим я хочу йому вручити посвідчення прокурора області, показую його, і побажати плідної і успішної роботи.
Служу на українському народу.
В органах прокуратури Владислав Братюк працює з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. Більше десяти років обіймав посаду прокурора Тячівського району. Згодом деякий час очолював Виноградівську прокуратуру. Наприкінці січня цього року призначений Берегівським міжрайонним прокурором на Закарпатті. У подальшій роботі на Прикарпатті розраховує на професійність і підтримку колег та громадськості.
Тільки результати нашої роботи, я думаю, спільної, дозволять відновити громадян до державних інституцій, в тому числі до прокуратури. Я впевнений, що з допомогою досвідченого колективу прокуратури області ми зможемо виправити становище. В роботі я би хотів опертися на чесних, принципових, професійних прокурорів, які готові працювати в нових умовах по-новому. Ми не повинні ховати очі від людей, ми повинні працювати прозоро і публічно.
Працюючи в складних умовах, Анатолій Матіос порекомендував новопризначеному прокуророві з перших днів роботи налагодити співпрацю з місцевими активістами.
Ми вимушені жити в надзвичайно швидкий і потужно, е, потужний час, який змінює події, результати їх і наслідки дуже швидко. І це є потреба не тільки е, часу, а потреба суспільства.
Від громадськості Владислав Братюк отримав мандат довіри терміном у сто днів. Лише після цього активісти візьмуться оцінювати його роботу.
Питань до прокуратури у нас є багато. Але ми хотіли би нашу співпрацю почати з того, що, ясно діло, питання, які є зараз, щоб їх не виносити на загал, тому ми думаємо, що буде зініційована ваша вами зустріч з нами, де ми можемо конкретно поговорити по районах, у розрізі кожного прокурора, кожного району, хто як реагував на наші звернення, хто як нам допомагав, хто що і яку участь приймав у цьому для того, щоб наша держава була і процвітала.
Заступник генпрокурора Анатолій Матіос також анонсував створення на Прикарпатті п'яти об'єднаних місцевих прокуратур. Ці підрозділи розпочнуть функціонувати вже з середини грудня цього року. Мар'яна Гринечко, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.